Привіт, мої любі! Колись я зауважила, що люди, які на довготривалу дистанцію живуть ефективно, це ті люди, які на щоденній основі живуть не дуже екзотично, не дуже яскраво, а досить таки, я би сказала, <laughs> рутинно. От дивишся на якусь там дівчину, вона там вступила, колись в мене була сусідка, да, вона вступила до медичного вишу, вона про нього мріяла. І от ти її зустрічаєш з року в рік, з року в рік, як справи, та все по-старому вчуся, та все по-старому вчуся, та все по-старому вчуся. От, потім виходить з одним дипломом, потім виходить з іншим дипломом, потім вона пішла на курси іноземної мови, і знову ж таки та сама процедура. Ти її зустрічаєш, ну як справи, та все по-старому вчуся. <laughs> Тепер вже вчуся, ну, там, на курсах іноземної мови і працюю лікарем, розумієте? І оце от якби така от постійна рутина. Але через те, що така постійна рутина з серйозними справами, ти бачиш, що на довготривалій дистанції, десь там років 10-15, так, ну, якщо це наші найближчі сусіди або там друзі з дитинства, то ми можемо один одного бачити на довгостроковій дистанції. Ти бачиш, що є досить такі вагомі результати. От. І зараз через популярність різних інстаграмних історій, часто історій абсолютно бутафорних, які не мають під собою жодного підґрунтя правди, от, і розкручені тільки <laughs> заради піару. А часто історії, які, можливо, є правдивими, тобто ці історії швидкого успіху в чомусь, але це історії, по суті, виграшу в лотерею, тому що швидкий успіх – це майже завжди виняток з правила, а виняток він на той виняток, що його майже не можна потім повторити. <laughs> Тобто повторити можна те, що ми можемо побачити на багатьох прикладах. Винятки, так само як і виграші в лотерею, повторити майже ніколи не можна. От, тому в якийсь момент розумієш, що це тільки сама людина має ухвалювати рішення, <laughs> от, наскільки їй потрібна гонитва за модою, гонитва за цими всіми, знаєте, зараз популярними фішками. От в мене також Скільки знайомих є, та, хтось там яскравим життям таким живе, постійно кудись їздить, постійно кудись так. А є в мене одна знайома, постійно, як я з нею не розмовляю, працюю, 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 <laughs> працюю. Вона постійно працює, але при тому дивишся, 3-4 роки вона збирає дуже непоганий капітал для однієї жінки, яка ще з дитиною. Ну, але для того, щоб зібрати такий капітал, от, там не йде мова про мільярди, мільйони вічі, але там йде мова про те, що людина завжди захищена фінансово, завжди. Вона багато працює на стабільній основі, бере підробіток, не витрачає, не тринькає гроші, при тому, що вона завжди гідно і харчується, знаєте, не омарами і лобстерами <laughs> кожного ранку, але нормально, повноцінно, вона завжди нормально виглядає, вона завжди гарно одягнена, от, не в Гуччі і не в Луї Вітон, але завжди все гідно в неї, але все, знаєте, все чітко. <laughs> І от вона на довготривалій основі чітко працює, чітко якби відкладає, все в межах свого бюджету, поменше кредитних карток, поменше якихось безглуздих історій. От, ну, і іноді їздить в якісь там у відпустки. Так? От. І ви знаєте, завжди в неї все нормально. <laughs> Вона не розраховує на лотереї, вона не розраховує на якихось там, на якісь винятки з правил, на які розраховувати не можна, от, на якихось принців, які прийдуть і все порішають. <laughs> Вона розраховує на свою роботу і на своє серце, на свою голову, на своє розуміння, от, на те, як вона зараз відчуває її правильно, і все складається добре. Тому що людина не розраховує на виняток із правила, а розраховує на правило. Тобто хочеш мати, треба працювати. Хочеш більше мати, треба працювати, ще й відкладати, <laughs> а не тринькати. От. І от коли дивишся про модну моду, то розумієш, що не показують, все-таки це заточено на молодих людей і на тих, які ще не можуть подивитися на результати людей на довготривалу дистанцію, там на 10, 15, 20 років. Тому що коли дивишся на результати людей на довготривалу дистанцію, хоч в професіоналізмі, хоч в тому, щоб зібрати якийсь капітал, хоч в чому завгодно, майже завжди це потребує такого певного, дуже поважного часу.
Ось такі от справи. <laughs> Або якоїсь суперкоманди геніїв. Ну, або випадку такого, як от джекпот в лотереї, на який, на жаль, завжди, майже ніколи не можна покладатися. Все, дякую за увагу.